Тема сьогоднішньої зустрічі – бронювання працівників та комунікація з Т Ц К та С П. Тому пропоную починати питання і надається відповідь. Відповідь буде надавати та людина, яка відповідає за той чи інший напрямок роботи.
Доброго дня всім. Насамперед дякую вам за таку можливість поспілкуватися з вами, з, з, з владою.
І в нас зараз постає запитання, яким чином нам втримати людей, яким вже почали надходити повістки, до моменту, коли буде бодай якесь рішення від уряду, що ми цих людей могли зберегти.
Є цей проміжок сімдесят дві години, за які ми маємо встигнути, йде перевірка. В цей момент є ця сіра зона, коли наш працівник, ну, от відкритий, незахищений. Чи можемо ми якось, чи є якийсь механізм про те, що ми будемо переброньовувати цього працівника, і він йому в цей момент не вручати повістки?
Сьогодні у нас тільки питання по бронюванню, а є, ну, буде, я думаю, багато у підприємців безліч питань по різних напрямках, тому будемо готувати і дивитися за анонсами, коли будуть які тематичні запитання, будемо обговорювати і в прямому ефірі, будь ласка, будемо давати поради. Тому ми і зробили таке, щоб можна було звертатися і в прямому ефірі обговорити такі питання.
Це прекрасне рішення.
Тому, да.
Це дуже цінна інформація, тому що от е, е, завжди не вистачало якоїсь такої там інформативної бази, щоб не шукати це все в інтернеті і, і не ходити, не бігати в ОВА.
Виникає питання відносно внесення е, даних про військовозобов'язаних в оберіг. Дуже багато людей мають військово-облікові документи, але їхні дані не обліковані в оберезі, тобто або не на обліку, або ще щось.
Треба звернутися до Т Ц К, де людина перебуває на обліку, оператор ці дані облікує. Фізична явка з, разом з документом. Можливо, там не вистачає якоїсь інформації. Там складна ситуація, в якій опинилась наша держава, і нам з неї якось треба вийти, зберегти і бізнес, і врятувати нашу державу.
Ми всі розуміємо, що без економіки війна дуже швидко закінчиться. Але ми розуміємо так, що якщо ми не будемо захищати нашу державу і відправляти туди хлопців, то економіка вже нікому не буде потрібна. Я думаю, що це всі, всі зрозуміли. Всім дякую, спокійного дня.